Вітаю вас, друзі, на каналі Марення Марії. І сьогодні у нас розклад буде про те, що принесе мені місячний місяць, тому що я побачила для себе деякі ознаки, що в мене будуть складнощі. Я вирішила розібратися і вибрала собі вже позицію. А ви собі обирайте або зайчик із зеркальним яйцем, або зайчик із рожевим яйцем. Поки ви робите свій вибір, я почну розкладати карти. У нас сьогодні цікаві карти, тому можете наближати камеру і дивитися. Що ж, почнемо з першого варіанта. Відберемо поки рожеве яйце і залишаємо ось таке чудове створіння, яке зараз все-все нам розповість. Отже, карти вже готові. Давайте почнемо. Яка взагалі ситуація цього місячного сяйва на протязі 29 днів? Давайте попробуємо подивитися, в чому суть ситуації. Ну що, я вас вітаю з тим, що ви виходите на деякий інший рівень свого життя. Ви проходите через темноту, яка, ви ж розумієте, да, після кожної ночі завжди наступає ранок, на щастя, на нашу радість, на наше щастя, яке нам відкриває можливості. Єдине, що ви не бажаєте сприймати ці зміни, і нібито є чому радіти, приходить такий момент, коли ви маєте брати на себе відповідальність і говорити, що правильно, що неправильно. Ви отримуєте цю сміливість і ви отримуєте цю відповідальність. І на радість або на ваш жаль, ви маєте нести вже це як своє буття. Можливо, я говорю дещо складно, але просто реально створюється така ситуація, де ніби все вже надоїло, і не те, що надоїло, да, а якесь воно як стає мертве, все, що вас стосується і не стосується. Скоріше, ні, це все вас стосується, але воно стає якесь настільки неважливим, що ви просто закриваєтесь, причому не замикаєте, да, якесь коло, а ви просто ніби зупиняєте час. Да? От зима, але має наступити весна в вашому розумінні, баченні вашого життя. І тут ви не пускаєте такий потужний крок у майбутнє. Ви все заліпаєте на минулому, говорячи собі, давайте більш конкретніше хочу. Угу. Угу.
Ось ви бачите, переважна більшість мечових, які говорять, що не пройшла робота над помилками. Я маю всі уроки пройти. Я маю всьому зробити аналіз і порадуватись тому, що я пройшла. Я не можу перейти на інший період. Давайте як вам допомогти, якщо ми вже затягнули цю тему. Дивіться, яка цікава п'ятерочка пентаклі, да? П'ятірочка. І ви що, які, да, кроки? Ви маєте з любов'ю відноситись до всього процесу вашого життя. Да? Сьогодні так, мені щось подароване, мені щось дано. Я маю це сприймати, я маю здати цей екзамен тільки заради того, що не треба все так ускладнювати. Можливо, треба бачити в дрібницях щось гарне. Да? Ну, якщо ви вже побачили якусь помилку минулу, добре, прийміть її, скажіть їй так і йдіть далі. Знов зробите ту саму помилку, знов скажіть так, я розумію, я помилилася, я даю собі звіт про те, що я це зробила. І йдіть далі. Дайте ж я подивлюсь, що тут скаже. Да, я все правильно сказала. Ви робите крок уперед, а потім швиденько здуваєтесь, да? Ніби все зробила помилку і зупиняєтесь, і тримаєте на цьому контроль. І от сидите і тримаєте цей процес в собі, да? Коли ви розумієте, що зробили помилку, і ви раз і потухли. А вам треба просто йти вперед, просто йти вперед. Давайте подивимося, що у вас буде на фінансовій системі, як нам пройти вперед. Ми вже зрозуміли, що нам треба слід діяти, діяти люблячи, люблячи себе, внутрішню свою дитину. Давайте кохання, зітхання.
Ну, що відбувається? У вас проходить деякий період, де треба позалишати, от реально в новому місяці треба зробити таку рису свого життя, де залишити все, що було поза минулому, увійти в гармонію від себе. Можливо, хтось хоче почиститись, можливо, хтось хоче просто, можете зробити практики дихання, да, і це все відпустити. І не замикатися на тому, що все складно в житті, в мене все щось може не вийти, я знов наступлю в калюжу, я знов можу, я знов вступила в те, що колись вступала. Припиняйте це думати, давайте візьмемо для вас пораду. Да, припиняйте себе отак от дьоргати, видьоргувати, починайте діяти, починайте планувати, дивитися вперед, сіяти. Да? Ви зробили роботу над помилками, ну і добре. Прийде партнер, він вам покаже, що недоопрацьоване. Не контролюйте так сильно весь процес. Давайте подивимося, що з грошми. Це те, що насущне, завжди цікавить, да, для одиничок. Так. Ну що ж, досить непогано, не дивлячись на те, що ми обираємо собі стільчики, які по мені, да, яка по мені мірка. Я хочу працювати мало, але багато, я хочу працювати багато, але получати багато, але мало працювати, або я хочу працювати як віли, получати стільки. Отут починає, ну, по факту я можу сказати, що немає таких передбачень великих грошей, але те, що у вас буде, вам буде, в принципі, достатньо. Хоча я подивилася, наприклад, на місяць не зовсім з іншої сторони, і чуть мене розхвилювало те, що буде достаток в мене трохи інший. Але, ви знаєте, досить непогано тільки через те, що ви починаєте створювати для себе картину, чого я варта. І бачити в цьому щось, вже бачити себе, можливо, мріяти, але вже бачити себе в чомусь більш гарному. От тут іде гарна програма переосмислення того, що якою ви були, з якими думками ви прийшли в це місячне сяйво, і з якими ви вийдете. А вийдете ви досить з приємними новинами, можливо, будуть якісь преміальні, можливо, будуть якісь додаткові заробітки. Що у вас на роботі? Хто працює? Робота, робота, ще раз робота, двіжняк, проекти і, а вже ж, навчання. Навчання, удосконалення своїх знань, супер. А можливо, і презентація своїх знань. Добре, давайте, що ще хочуть сказати нам карти. Давайте, давайте. Давайте оточення ваше, да? Як воно себе буде поводити. Ох.
Ой, дивіться, які гарні карти. Ну, тут в оточенні якось люди будуть показувати, відноситись до вас, деякі можуть просто відійти від вашого життя. Просто, ну, сприймайте це з легкістю, тому що, значить, прийшов час, прийшов кінець цим відносинам. І тут ви вже самі будете обирати, що вам варто, кого вам варто вибирати. Взагалі, таке переосмислення чудове. Я говорила, що трансформація справді йде переосмислення того, що мені підходить на слідущий етап життя, що мені не підходить. Ось тут, коли я вам говорила, що ми беремо відповідальність за своє життя, чудово гармонізує ось ця карта, яка говорить: я обираю тепер своїх друзів. Давайте подивимося, що на роботі. Да? Тут ви говорите, я розумію, чого мені не вистачає на роботі. Там, де ми беремо гроші, ми тут говоримо, я створила чудове майбутнє, і я буду пожинати плоди. І ще останнє, там кохання зітхання у нас, да? Я розумію, що були помилки. Я розумію, що я маю пройти ще один етап, де, можливо, я вже поведу себе зовсім по-іншому. І мене вже не буде, такою, якою я була в тій ситуації в минулому. Я чітко обираю той шлях, який мені треба. І отут є така, ви бачите, динаміка дуже корисна, такий плідний буде у вас місяць. Причому по роботі, да, ми бачимо, йдуть такі не випробування, а йде якісь навчання додаткові, да, як ніби збираються ще додаткові пазли для того, щоб склалася певна картина. І в коханні теж ви починаєте осмислювати трохи інше, робити роботу таку над помилками. Ну що ж, я, в принципі, місяцем задоволена, тому що я теж обрала першу позицію. Мені подобається, що я виходжу із сумнівів, із темної ночі, виходжу в ранок. Я зрозуміла для себе, що і ви маєте зрозуміти, да, але по картам, тим, що ви бачите, можете самі скласти своє бачення, так як вам резонує карта про те, що не варто втрачати якусь надію на майбутнє. Да? Зберемо ми це поле соняшників, відкриється нам небо і будуть інші можливості. І не треба заліпати на старому, в якому ми вже прожили, в якому ми вже були. Давайте я хочу взяти для вас карту з оракула.
чудова Тоні Кармін Салерно, мудрість золотого путі, шляху, да, мудрість золотого шляху. І в нас вийшла карта творчість. Ну, що ще можна сказати? Для того, щоб менше мати сумнівів, западати в якісь минулі відносини або в минулі якісь спомини, краще просто знайти у собі внутрішнього художника, який буде вишукувати нові інтереси, нові проекти. Врешті-решт, прийшов час, де варто взнати своє я, реально подивитися, чого я хочу і чому я не даю собі можливості реалізовуватись. Тому дозвольте своєму баченню, своїм мріям, да, літати там, де йому заманеться, по всім окраїнам світу, від ночі до ранку. Да, літайте, творіть. Знайте, що завжди є на що спертися, тому що матушка Земля завжди вас підтримує. Тому можете говорити собі, що я підтримую зв'язок із своїм внутрішнім художником, із своїм внутрішньою дитиною, в якій є я, яка є моя істинна сутність. Я реалізую свої безкінечні творчі здібності через серце, через образи, через якісь мріяння. Я одне ціле із вселенським серцем творіння. Ось так заграв для нас. Дякуємо картам. Для нас наш зайчик. Можете переглядати ще раз і ще раз, але не забудьте поставити плюсик для того, щоб все могло здійснитися і обов'язково пройти уроки. Да? Деякі ж можна і обійти, якщо ви вже їх почули, значить у вас є можливість і підказка від вищих сил. Ну що ж, а ми переходимо з вами до другої позиції. Це явлення зайчика з рожевим яйцем. І ми з вами подивимося, яка тенденція цього місячного місяця, що має вирости, що має очиститись. І давайте пробіжимося по всім сферам життя. Отже, зайчик з рожевим яйцем, скажи нам, яка ситуація буде на протязі місяця, місячного, 29 днів. Ну що ж, крем готовий, взбитий, гарний, <laughs> бачите? Ось. Угу. Ну, яка картина в нас? Можливості є жити пишно, жити гарно, жити смачно. Ось, але ми не дозволяємо собі, тому що Є певні місця в вашому житті, де ви не бажаєте радіти, де ви себе просто починаєте потрохи, ну, напевно, мучити, тому що і, знаєте так, і солоденьке хочу, да там калорій багато, ні, я його не куплю. Тоді, може, солоненьке щось, та ні, там теж солоненьке, це не добре. Ну, коротше, хочеш жити гарно, і є можливість жити гарно, а щось ви самі собі будете відмовляти в цьому. Давайте подивимося, як вам допомогти, да, щоб вам посприяло покращити своє життя, проробити. Ось цю, давайте четвірку ми подивимося. Клас. Шукати ключики, шукати можливості для перемоги, для задоволення. Шукайте можливості. Але це просто робіть все більш раціонально, зберігаючи грошики. Да? Ну, не займатися таким же розходом зовсім грошей. Як зміниться тоді ситуація? Угу. О, чудово. По справам вашим вам і прийдеться. Тобто, якщо ви бажаєте скинути вагу і будете відмовлятися від солоденького, то варто подумати на тему, що мені принесе задоволення. Можливо, це взагалі буде спорт, але просто поставити це на якісь рельси. Да? Або якась інша ситуація, де треба замінити одне на одне і получати задоволення від маленьких перемог. Да, однозначно, да, картина непогана. Давайте подивимося кохання, зітхання. Щось знов пішло не так, але я можу, не дивлячись на те, що, можливо, будуть такі карколомні, неприємні ситуації, але просто знайте, що після ночки завжди приходить ранок. Сьогодні це фраза нашого розкладу, тому що після певних таких роздумів, які, в принципі, і приводять до того, що ви сієте, то ви і притягуєте. Чи варто було бути з тою людиною, чи не варто? Він прийшов, приніс вам свій досвід. Він трохи вас як діамантик, да, як з алмазика зробив діамантик. Він обгранив, обгранив, да, отак, оп, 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 ви щось для себе зрозуміли і будете радіти цьому, що навіть якщо ви залишитесь одні, то це буде вам все одно во благо, тому що ви отримали чудовий досвід, який ще буде вас і радувати до того ж. Давайте подивимося, як справи з грошми.
Ну, чудова можливість. Да? Input нажимаємо і карусель, карусель, карусель у нас зарухалась. Що ж таке у нас виходять карти? <laughs> Так, тут іде у вас урок на гроші. Будь ласка, зверніть увагу, да? Не в грошах щастя ви думаєте, не в грошах щастя, значить гроші до вас і не прийдуть. Не вмієте радіти, не вмієте розуміти, для чого вам гроші. Да? Якщо вам треба додатковий заробіток, то що я можу зробити для цього? А ви впадаєте, та нічого я не буду робити, я і так уже от молодець, для чого воно мені взагалі треба? Ну, ви серйозно? От як ви яхту називаєте, колесо фортуни така річ, що вона може дати, а може і забрати. І ваш вибір вирішувати. Давайте дамо вам пораду. Ну, в принципі, порада вже і є відповіді. Ну, взагалі час діяти, взагалі то час діяти, і причому ви маєте це розуміти, що під лежаче каміння нічого не потече. Хорошо. І вода його не може точити, але це може статися, да, і в 30, 40, і 50 років. А коли у вас це станеться, залежить лише від вас. Далі, ви маєте просто це розуміти, це ваше знання. Щоб потім не займатися самобичуванням. Так, кохання, зітхання зрозуміли, гроші зрозуміли. Давайте, що на роботі, на учобі, в кожного своє. Хо-хо. У вас є ідея, у вас з'явиться ідея, ви себе будете почувати конкретно, але як її добитися, ви не знаєте, як вам допомогти. Ну, чому от зразу треба, ви знаєте, не одразу ж все виходить на ура. Не одразу ви получаєте кайф. Для цього от реально треба, якщо ви взялися за мрію, то вона має бути, вона єдина і більше нічого. І ви маєте вірити тільки в себе. Ви не дозволяєте собі вірити. Для вас падають шишки і все, ну все, ну все. А ваша чи ваша це ідея взагалі, от, та, яка буде? Так, ваша. Вона до вас прийшла, ой, взагалі чудово, вона для вас прийшла для того, щоб, знаєте, як процес, ще один процес дорослішання. А ви його не хочете проходити тільки через те, що ви надумаєте собі певні перепони, надумаєте, вони до вас і приходять. Дійте, дійте, щоб не було, дійте, дійте любляче, беріть поради у дорослих і робіть настільки, наскільки це можливо. Сьогодні більше, завтра менше, післязавтра ще більше. Тільки не перетруждайтесь, а робіть це в задоволення і в драйв. Дуже важливо. Давайте подивимося ще. Давайте ваше оточення, тому що для першого варіанту робили. Давайте для вас. Угу.
Угу, маг вийшов. Сила. Ну що ж, будувати відносини досить буває нелегко, але вам це легко. І не дивлячись на те, що коло вас збирається велика кількість людей, вони вам більше десь знайомі, в більшості вони вам не знайомі. Але ви робите свою справу впевнено, і ви маєте, знаєте, від того, що ви займаєтесь своєю справою, за те, що ви бажаєте спілкування, за те, що ви комуніцируєте, склала слово, да? Комуніцируєте. Багато спілкування призводить до того, що ви отримуєте ось ту підтримку від суспільства, від того оточення, в якому ви знаходитесь. Ви шукаєте для себе ключі, там, де, можливо, вам допоможуть, можливо, вас підтримують, можливо, підкажуть, а можливо, навіть зроблять певні ситуації, які вам будуть неприємні. І це, в принципі, ваше життя, в якому ви маєте проживати. Все дуже позитивненько, ви справитесь однозначно. Тому будь-які неприємні ситуації беремо як щось корисне для себе, а все решта відкидаємо. Яка порада для вас? Угу. Завжди є світло в кінці тунеля, і вам треба попрацювати над тим, що ви просто згущаєте фарби над собою, ви збираєте всі хмари, і вони всі плачуть дощем над вами. А ви позбуваєтеся цього і отримаєте нову вже програму, де ви маєте право жити в світлі, де ви маєте жити в більш такій, ну, більше в своїй життєвій програмі, там, де добре. Да? Тільки вам треба просто підібрати ключі, вам треба їх знайти, ці ключі. І давайте вже ж візьмемо карту від мудрості золотого шляху. І вам випала... А, це ні, давайте, <laughs> хотіла зверху взяти. Давайте подивимося. О, вічна земля. Подивіться, яка дівчина, да, можливо, неважно, хто дивиться, чоловік чи жінка, але дівчина не дуже задоволена своїм життям. Але чому? Коли, подивіться, яка <laughs> чудова жабка. Я навіть знаю, кого вона мені нагадує. Ця карта взагалі випадає тоді, коли треба нагадати, як важно проводити, по-перше, час на природі. Якщо у вас немає можливості, значить прийміть ванну з травами, або просто заваріть собі чай з травами, все, що буде стосуватися оцей цілющої енергії матушки землі. І ловіть сонячні промінчики, так, ніби це от самий найбільший обігрівач, і він світить лише для вас. Тому що жити в гармонії з природою, що треба ще для людини, да? Що важливіше?
По-іншому починаєш дивитися на речі, на своє життя і на свої споменти, і ти розумієш реально, що важно, що важливо в моєму житті. Чи правда там хтось подивився, хтось сказав криво, хтось там не в настрої сьогодні прийшов і вам зіпсував. Чи це важливо? Чи це просто треба зробити вдох, видих, вдох, видих і подивитися, яке прекрасне життя, і жити в цьому житті. І ви заслужили жити. Не то, що заслужили, вам просто по факту вашого народження саме це життя. Я разом з природою, я разом з матушкою землею, я разом з вічністю. Дякую вам, друзі, за те, що ви подарували мені свій час. Ставимо лайки, ставимо коментарі, ставимо плюсики, що ви приймаєте ті уроки, які були вам надані. Коментуємо, обов'язково буду чекати ваших коментарів, тому що я була разом з вами, я старалась знайти, допомогти, а ваша справа прислухатись і покращити собі життя. Ну що ж, друзі, дякую вам, а ми йдемо далі.